Маю гіркий досвід вирощування декоративних трав, тому зараз учуся на своїх помилках. Вирощувала я отут, посадила минулої осени, розділила декоративну траву Red Baron, я собі купила і посадила її манюсінькими такими поділочками. Ну і думаю, щоб вже зручно було їй рости тоді весною. І весною, думаю, воно буде наростати кущиком, і я його продам. Ух ти, зараз буде квіточка зацвітати. Нічого собі, дивіться, це я розмножила. Блін, як воно жовтим таким цвіте весною ранньою. Хто хоче, ось можна купити. Значить, і що скажете, Red Baron взагалі не цей. Геть зовсім все пропало, немає. Тому зараз я купила ось цю траву Ерімурус. Ось бачите, тут такі гарні пішли поділочки, ось воно буде рости. Я його просто посажу в ґрунт. І ще в мене ось така чорна трава є, хто хоче, є по 199 гривень, можна купити. Я її просто посажу, хай вона гарно вкоріняється, перезимовує спокійненько, а весною я її тоді розсажу, розмножу і все, і на осінь буду продавати. <laughs> От такі діла. Дивіться, яка красота, правда? Дякую вам за гарний посадковий матеріал. Обіймаю вас.